Хто живе під охороною Всевишнього, той під покрóвом Бóга Небéсного оселиться. Кáже він до Гóспода: «Ти пристанóвище і зáхист мій, Бог мій, я уповáю на Тебе».
Він спасе тебе від сíті ловця́ і від пóшести згубної.
Плечима Своїми Він захистить тебе, і під тінню крил Йогó ти надійно спочивátимеш. Оборóною тобі буде прáвда Йогó.
Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень,
ані пóшести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні.
Впаде біля тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться.
Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі.
Отже, не прийде до тебе.